Доброго дня всім. Я як голова Верховної Ради з питань правової політики і людина, голова комітету з питань правової політики, і як бувший правоохоронець, який не один раз приймав участь у судових засіданнях і знаю Кримінально-процесуальний кодекс не того, як його пишуть законопроекти, а приймав як практична людина і е, практичний фахівець. Так от можу сказати, хто вчора був присутній на е, театрі абсурду, то він перетворився на театр одного актора та одного глядача. Один актор – це влада в обличчі суддів і обвинувачення, а актор у нас президент. Все робиться для того, щоб цей суд зробити театром для одного актора президента. Що він бачив, що для нього робиться в цій країні все. Навіть через злочини. Тому що вчора було е, суддєю скоєно та правоохоронцями скоєно низка злочинів. Но перший злочин, який спровокував ті події, які відбувалися в залі судового засідання, я можу показати Кримінальний кодекс України, стаття триста сімдесят четверта. Порушення права на захист. Недопущення чи ненадання своєчасно захисника, а також інше грубе порушення права підозрюваного, обвинуваченого, підсуднього на захист, вчинено особою, яка проводить дізнання, слідчим, прокурором або суддею. Тобто суддя вчора почав допит свідків без захисту Юлії Володимирівни Тимошенко. Чим скоїв злочин, передбачений статтею триста сімдесят четвертою Кримінального кодексу України, яка передбачає до семи років позбавлення волі. Тобто влада не нехтує нічим, тобто публічно скоює злочини і вважає, що це за, нічого за це не буде. Після цієї провокації, після того, як депутати побачили, а вони, як народні обранці, згідно закону про статус народного депутата, якщо бачать, що скоюється злочин, відповідним чином повинні відреагувати на скоєння злочину. Але після цього злочину співробітники міліції за наказом судді скоїли інший злочин. Вони застосували фізичну силу до народних депутатів. Внаслідок чого вчора декілька народних депутатів е, отримали тілесні ушкодження. Також журналісти отримали тілесні е, ушкодження. Ви бачили із засобів масової інформації, що це і е, журналіст «Уніан», і е, одного інтернет-видання ай ті, е, ай ті ай, е, і вона ж є е, помічником Юлії Володимирівни Тимошенко, це Тригуба Ольга Федорівна. Е, Семірак Остап зараз знаходиться в лікарні, у нього, е, видимо, струс мозку.
Також низка депутатів теж отримали е, тілесне ушкодження. От зараз на цей момент вони проходять суд, е, судове медичне освідування, що стає, стане основою для суд, е, судово-медичної експертизи кримінальної справи. Всі заяви були написані, всі заяви були написані на скоєння злочину. Сьогодні вони будуть направлені до Генеральної прокуратури, до Вищої ради юстиції. І ми побачимо, який результат після цих заяв буде у влади. Ми не, ми вважаємо, що дуже маленький шанс, що щось зміниться. Тому що якщо публічно скоюються злочини і на них влада ніяк не реагує, тобто сторона обвинувачення сидить, бачить, що е, позбавляється права на захист, і йде, йдуть судові дії, тобто допит свідків, а е, підзах, е, підсудня сидить беззахисна, і нічого не відбувається, і далі йде процес, як і сьогодні буде продовження цього злочину. То ви знаєте, то ми живемо в країні, яка вже перейшла оту межу, що можна бити журналістів, недоторканність ніякої немає, захистити опозиція себе особисто не може, підсудні не можуть себе захистити. Це робиться для того, щоб знищити опозицію лідера єдиного, потужного, який дійсно може протистояти цій владі. На сьогоднішній день ми бачимо, що ця межа, межа вчора з суддєю була перейдена. Тому ми будемо відповідним чином, але реагувати, надіючись на те, що все-таки колись ці злочини, які сьогодні е, діються проти опозиції, будуть розслідувані і винні будуть покарані. Міщенко Сергій Григорович.